Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 22 серпня. Українські захисники та захисниці вже 180 діб героїчно боронять Україну від російського агресора, який чинить на нашій землі справжній терор. Зруйновані цивільні об'єкти, беззахисні люди, страждання та смерть. Таких масштабних злочинів українці не пам'ятають з часів Другої світової війни. Терористичні акти, здійснені ворогом на нашій території, стали національним лихом. Статистика його жертв росте щодня. Крім того, тероризм 21-го сторіччя набув нового значення. Він став ядерним. Тимчасова окупація Чорнобильської АЕС, неодноразовий проліт російських крилатих ракет на критично низькій висоті над нашою станцією, розміщення військової бази рашистів і безпосередні військові дії на нині окупованій Запорізькій атомній електростанції – всі ці факти мають ознаки ядерного тероризму. Його здійсненню по відношенню до українських стратегічних об'єктів та їх персоналу. Вперше в історії людства цивільні ядерні об'єкти перетворені на військовий плацдарм. Із огляду на події, що відбуваються на найбільшій у Європі АЕС Запорізькій, до Росії може бути лише одне ставлення – як до держави-агресора. З роками міняються виконавці, назви злочинних угрупувань, але мета цього небезпечного діяння залишається незмінною. Із нагоди Міжнародного дня пам'яті та поминання жертв тероризму ми вкотре згадуємо безвинних жертв цієї безжальної війни. Ми маємо підтримати тих, хто втратив своїх близьких і рідних внаслідок трагічних подій. Тримайтеся, вірте та допомагайте українським військовим заради нашої перемоги, заради світлого майбутнього наших дітей. А Південноукраїнський енергокомплекс в умовах воєнного стану працює в штатному режимі. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГЕС стабільно та безпечно виробляють електричну енергію. Рівень надійності обладнання відповідає чинним вимогам. Радіаційний стан на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території стабільний. Протипожежний та екологічний не змінювався. Їх рівень перебуває у межах чинних норм. Працюємо на потреби країни та армії. Слава Україні!